Експеримент.
Виявляти, який спосіб дієвий, щоб порізати і не плакати.
Що там перше?
Змочувати нож водою.
Склянка, цибуля. Буду нюхати ще його трошки. Я поки не плачу. Я не плачу. Спосіб дієвий. Підходить. Лайк. Номер два.
Охолодити лук.
Пролежав в морозилці десять хвилин, він холодний.
Так само подрібнюємо, але нож сухий. Не плачу. Дієвий.
Спосіб номер три.
Покласти рядом лимон.
Цибуля — це лимон, знайомся.
Тут плачу. Цей спосіб не працює.
Запалити поруч свічку.
Виглядає супер дивно. Я плачу. Це не працює.
Користуйтеся перевіреними способами і пишіть в коментарях, які у вас працюють, а які ні. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати та й бажано поширити. Люблю, цілую всім мамі. Па-па!